Нарешті вас познайомлю з нашим асортиментом електровелосипедів. Ось дивіться, це крострекер, який коштує 25 тисяч. Тут алюмінієва рама, 27 колеса. Такий самий можна зібрати з 29 колесами. Також є ось такий Діно. Такий коштує 27 тисяч гривень, це теж 27,5, є ще 29, але там колір буде ось такий. Теж дуже класний. Асфальт чорний, такий глянець. Мені навіть оцей більше подобається, ніж оцей чорний. Є ще у нас Titan Cobra. Titan Cobra у нас тут на касетному двигуні. Цей у нас на двигуні з тріскачкою поставили Emxus 500 ватні. Тут у нас стоять апаратури 500 ватні. Акумулятори тут 12 ампер годин, його вистачає спокійно на 40-45 км. Та це тому, що новий. Якщо б знаєте, якщо у вас акумулятор ви купили 22-го року або 23-го, велосипеди у нас є ще з багажничком, це крос Соната. Соната дуже популярна позиція у нас, тому що і сідушка на пружинках, і мотор 500 ватний, акумулятор можна сюди вставити 15 амперний, він теж становиться. Цей коштує велосипед 25 тисяч, а якщо ставимо 15 амперний, то буде у нас 27 тисяч гривень такий велосипед. Для китайського внутрішнього ринку велосипед дуже прикольний рейнджер, 28 колеса, комплектація дуже шикарна, 350 ватний акуратненький моторчик, 12 ампер годин батарейка, воно все, знаєте, співвідношення, ціна, якість і накат. Навіть якщо у вас 80, 90, 100 кілограмів, він вас спокійно потягне, тому що тут якісне обладнання, теж свіжий велосипед. Отримали його взимку цього року.